Добрий день, шановні! Запрошую вас до перегляду вже 24-го випуску контрактів по одному на кожну якість. Чергова спроба обіграти казино товстого жадібного гобліна. Шанси на виграш, як завжди, у нас мізерні, але пробувати варто. І перший контракт ми залишимо без змін, буде 4-4-2, 2 скіна з Ancient, 4 скіна з Inferno 18 і 4 з Нюка 18. Шанси на profit у нас 20%, профітність даного контракту майже 51%, ціна невисока, проте і шанси невисокі. Хотілося б отримати, звісно, тільки колекцію Ancient, а саме CZ-шку Silver, так як у неї самий привабливий флот. Сьогодні спробую покласти два скіна з однакової колекції, щоб підняти шанси на конкретну колекцію. 3, 2, 1, let's go. Чудо не відбулося, зате випав найкращий скін з колекції Inferno. Повинен бути з двома нулями, так, 0,05, може піти в контракт на наступну якість. Тут ще, до речі, є патерни рідкісні, я не пам'ятаю, тут пізніше потім вставлю. А ось щодо другого контракту з Industrial на Mil-Spec зробимо деякі зміни. Будемо крафтити наступним чином. Два скіна з Італії, два з банку, два з Даста, старого Даста, не 21-го року, два знову з Ancient і два з Трейна. І в результаті ми отримаємо на кожен скін по 6,67%. Так, це трошки зменшує шанси випадіння необхідної нам колекції, але також це зменшує шанси випадіння оцього блядського трейна, який я вже не хочу бачити. Що ж до контракта детальніше, ціна в нього близько ось така, профітність знову ж 50%, шанси на окуп майже 27%. Звісно ж, ми йдемо тільки за колекцію Ancient, а ідеально би хотілося AUG. Так, тут Галіл показано, що більше коштує, але через флот AUG буде коштувати дорожче. Контракт готовий. Давайте ж тоді 3, 2, 1, колекція Ancient. Це дасть два колекції. Хоча б не трейн. Два контракти позаду, переходимо до третього контракту, повернемося до старих форматів, будемо крафтити колекцію Huntsman, а саме візьмемо 3 скіна з колекції Lake, 4 скіна з колекції Italy, один з потягів, один з Huntsman і один з Дикого полум'я. Що по цінам? Ціна контракту дещо менша за попередній, профітність знову ж таки 50%, шанси профітнутись знову ж таки 28%. Бачите, всі контракти майже однакові. Біля 30% на колекцію Дике полум'я, це у нас половина контракту, тільки якщо буде FAMAS, то це майже сейф контракт. Такі ж самі відсотки на колекцію Huntsman, підійде все. І на погані аутками у нас 43%. Тобто ми повинні бути у виграшному становищі на необхідній нам колекції більший процентаж. Що ж нього випаде? Загадка. Ну, ми скоро це дізнаємося. Контракт зібраний, надіємося на колекцію Huntsman. Нам вже випадало в такому міксі колекція раніше, при тому найкращий AUG. Побачимо, що буде на цей раз. 3, 2, 1, поїхали.
Ось він і знову випадає. І знову ж таки, покреслення минулого контракту, найменший profit випадає. І заключний на сьогодні, Restricted на Classified. Теж буде такий собі мікс. За основу візьмемо колекцію Danger Zone. Це саме буде у нас 5 скінів. Два скіна з колекції Nuke 18 року, один з Хроми другої і два з Кіловат. По ауткамам ціна контракту ось така, дещо менша по автобаям або скрафчено. Профітність вже 80%, не 50%, як попередніх. Але шанси профітнути знову ж таки на рівні 25-30%, як і всі попередні контракти. Якщо детальніше, то у нас чуть більше 50% на колекцію Danger Zone, яку нам не хочеться бачити, 10% на Хрому другу, при тому 3,5% на Galil Eco, який дасть солідний, пристойний окуп. 14% на Nuke 18 року, де у нас лежить МК панель управління зі ще більшим окупом в цілих 27 євро, якщо продавати по стіму. Проте тут також і Тек 9 є за 4 євро, так що про це потрібно не забувати. Також 21% на колекцію Кіловат. Все, що випаде з кіловата, мене влаштує. Що ж, всі готові. Заключний на сьогодні контракт. Якщо зайде, принесе нам загальний profit, якщо не зайде, буде як завжди мінус. Погнали. Давайте тоді спереді. Ось так помаленьку, на першу цифру. Так. Не на цифру, на букву. F. Що це може бути? F. FAMAS. Це FAMAS Джин з колекції Chroma 2. Так, це Chroma 2. Ну, це мінус, але не такий же великий мінус. При тому, що це міг бути Галіл Еко. До речі, по-моєму, мені з одному з контрактів знову ж таки випадав Джин, хоча міг випасти Галіл. Ну, головне не Danger Zone 0065 і ціна, ну, 11 євро. Черговий тиждень по тим самим кресленням, два не заходить, третій приносить мінімальний profit і четвертий не заходить. Все стабільно у нас в казино.
Наша команда буде захищати стабільність фінансово-банківської системи.
Всім дякую за увагу. Протискайте ваші реакції, підписуйтесь. Досить багато людей дивиться без підписок. Я думаю, пора це вже виправити. А з вами побачимося в наступних випусках. Не хворійте, як я зараз. Bye-bye.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.